Я ще хотів відкрити, чуєте? Така червона коробка, блядь.
Це наша.
Така червона, як має бути, блядь. Мені цікаво, що там. Ще один термос? Я вже не вивезу стільки, старий.
Нюхає.
Що це таке, блядь? В чому це я, блядь? Йоб твою мать. Що це таке, блядь? Єбать його в рот!
У нас була ідея, він виставляє пост, типа, що можете дарити днюху, надіюсь, типа, ніхто гамно не подарить. І ми ще подарка не знали, ми вже знали, що йому гамно положимо в посилку. Ну, зверху, зверху.
Ми дуже спішили з подарунком, чат, і довелось не на пошту відправляти, а одразу помічнику, і він тупо не відкривав коробку.
Да.
Ми просто йому передали, він знав, що це від нас.
Ну да, вони ж не будуть срати туди, він ж сказав, що відкривай всі посилки, щоб, типа, там не насрано було.
Поняли?
А так вийшло, що ми напряму відправили, і, по суті, він її не перевіряв. А там якраз насрано було.
Та ну нахуй! Ви що, мені в коробку насрали, ви що, йобнуті?
Воно ще запріло, чуєте?
Ні, ну пахне краскою, по-моєму. Що там внизу? Блять.
Ми, коротше, переживали, що він почне на нас агритись із-за того, що ми йому в коробку насрали і викине остальне, поняли?
Да.
Фу, хай це уходить в закат, блять. <laughs> Хуя Жека вообще, блять, пропустив мимо цю коробку.
А, якщо що, какашки теж подарок, якщо не викине, то не повага.
Ну, блядь, може записка, що там. Нахуй ви ти заставляєш мене коперсатися в цьому?
А, він же ж не знав, що це від нас. Там, коротше, на кришки ми написали зразу, ми думаємо, прочитав, пойме, що це від Ярох, туди-сюди. Він не прочитав, він
Шукає.
Воно ще якесь липке, блядь.
Та краска за 2 дня пленки опріла давно.
Ні, немає. А, є отут, бачу. Блядь, в чому руки вообще? Михайлу. А, їбать, Михайлу та Майклу від Ярох. Йобані ви два, сука, блядь, цих нахуй. Це від Ярох. Це ви самі гамном робили? На двох?
Забій.
Розкинули на двох?
Що, я пишу handmade, а потім пишу, а може не handmade.
Бачу, що какашечки схожі одна до одної, розумієш? Та ну нахуй. Бля, руки грязні, не хочу замастити. Та ну.